На очільницю так званої виборчої комісії в окупованій Херсонській області Марину Захарову оголосили полювання. Про це заявили херсонські партизани.
Захарова, следить за тобой было легко и весело. Теперь самое приятное. Тебе и твоим, а не выборы Херсонской области. Смерть оккупантам!
Торік Захарова проводила фейковий референдум, а зараз відповідає за вибори на окупованій території та звітує про явку. Мовляв, люди приходять на ділянки з величезним задоволенням і висока явка тому підтвердження. Так, за словами Захарової, за підсумками двох днів дострокового голосування явка склала 37,66%.
Люди с большим энтузиазмом приходят на участки для голосования, а также выходят к нашим участковым комиссиям, которые работают в мобильном режиме, и дают свой голос за депутатов Херсонской областной думы, а также за депутатов местных советов.
До речі, про мобільні виборчі точки. Одну з таких росіяни організували в окупованому Маріуполі просто у багажнику автомобіля посеред вулиці. Відповідні фото у своєму телеграмі опублікував радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, такі автомобілі з'явилися на зупинках громадського транспорту.
Виборча точка ноу-хау від русні. Такі авто приблизно вранці з'явилися на зупинках автобусів, у тому числі біля міської лікарні номер 2. Жінка оголошувала: дострокові вибори, підходимо, голосуємо. На капоті встановлено прозрачну запечатану урну з бюлетнями. Хапають усіх довкола, документи не перевіряють, бюлетень до рук, прізвище зі слів у список і вперед, на волевиявлення. Такі вибори з усіх боків. Петро Андрющенко, радник мера окупованого Маріуполя.
Багато жителів Маріуполя розуміють, що вибори для галочки і що вибору як такого людям не залишають. Ті, хто сміливіше, ділиться своєю думкою в чатах.
А з виборами все просто, всіх перед фактом поставили. Хто на виборах не відзначиться, то на біженські може більш не розраховувати. Дико вибачаюсь, а чому ті, хто в РФ і живуть там приспівуючи, вирішують, як житиме наша область, поки ми тут хуй без солі доїдаємо?
І справді, чому просто фанатично не вірити всьому, що показує Кремль ТБ, і сліпо не ставити галочки? А щоб цей процес пішов швидше, по Маріуполю розставили банери з молитвою за Пушиліна. Вся ця агітаційна кампанія РФ на тимчасово окупованих територіях нагадує навіть більше не цирк, а знущання з людей. Все говорить про несерйозність і байдужість і робиться якби для галочки, причому в прямому сенсі цього слова. Але ось відповідальність за цю галочку нестиме виборець, і це потрібно усвідомлювати, каже правозахисниця і громадська діячка Тетяна Іванова.
По статьям Уголовного кодекса Украины такая ответственность есть не только международная, а согласно Уголовного кодекса Украины. И там очень суровые наказания до 12 лет лишения свободы.
Поэтому, если у вас нет выбора и к вам пришли с автоматами под принуждением, то, конечно, не стоит рисковать жизнью, лучше поставьте какую-то птичку, но только если это под автоматом.
Часто на кадрах з виборів на окупованих територіях можна побачити, що вони супроводжуються контролем з боку людей зі зброєю у цивільній та військовій формах. Нерідко голосування відбувається у формі будинкових обходів або за невеликими столиками просто на вулицях. Також росіяни поспішно проводять вибори у важкодоступних та прифронтових територіях, які зараз перебувають під їх контролем. Про це повідомляють російські пропагандисти. У Мелітополі, Бердянську та Енергодарі Запорізької області вибори запланували на 3 дні – 8, 9 та 10 вересня. Так званий «єдиний день голосування» пройде 10 вересня також. Псевдовибори, які Росія проводить на окупованих територіях, є незаконними та порушують суверенітет України, заявив офіційний представник зовнішньополітичної служби Євросоюзу Петер Стано. Те, що відбувається зараз на тимчасово контрольованих Росією українських територіях, є черговим грубим порушенням міжнародного права та суверенітету України, адже Крим, окуповані частини Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей – все це Україна. А причетні до проведення псевдовиборів рано або пізно будуть притягнуті до відповідальності. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.